Це ж все тут знімали. Треба спочатку.
Відкрийте двері, будь ласка. Про господарсько-побутових та санітарно-гігієнічного призначення виробів, оптова торгівля іншими товарами господарського призначення, інші види роздрібної торгівлі поза магазинами, володіючи спеціальним
Там відкрито.
Я відкрию що це.
Так.
Дозволу немає.
А ви маєте краще знати.
розпорядження.
Та я не контролюю дозвіл.
Є дозвіл, все. Вон там вони самі. Не, не рвіть, бо там стіна, не.
Флешка.
Давай на барну стойку потім опиш.
Став, став, зразу.
Мої
Дивіться, все, що буде, ви навіть не маємо
документи, мої податкові.
Законне право.
якщо я...
Є в мене. Давайте сюди. А для що тут?
Так. Ви його все стерли, все, я так поняв. Буде вилучено.
Ще один достать.
АПЦ білого кольору також буде вилучено. Ноутбук, він був робочий, не знаю, чи він включений.
Я не бачу.
Зарядка де?
Він включився робочий, працює, я
Робочий, так?
Ну переглядайте, чи там є, то і
перевірив.
Але переглядайте.
все. Ви зрозумієте, що це той до
Зарядка до. Де зарядка до ноутбука?
В бухгалтерії один С, я й бухгалтер я тільки де я маю це робити?
нуденьки, не до. Ну дивіться, якщо давайте забирайте. Потім, якщо.
Патронів.
Казали, що працівників поліції у нас загружали.
Я його не заберу, то цього не вечір ще.
Скільки тут по пачці?
Пачці сіки.
Спецпакет ВАР десять вісімдесят два сім три два. Для проведення огляду даного телефону відповідно до ухвали він вилучений та поміщений в спецпакет ВАР десять вісімдесят два сім два вісім. Його п'ятнадцять патронів. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять патронів до нього і один магазин. ВАР сімнадцять сорок чотири сто. Поміщений поліетиленовий пакет, гвинтівка з оптичним пристроєм знаходиться в чохлі.